Буржуйки для захисників майструє Іван Кузнєцов. Чоловік за професією залізничник. Каже, пічки-буржуйки для Збройних сил України виготовляє у вільний від роботи час.
Буржуйку я виготовив із балона з-під фреону. Фреон – це такий газ, яким заправляють холодильники та кондиціонери. Хлопці мені віддають ці балони. Додаю метал, роблю плиту, щоб можна було щось покласти і розігріти для хлопців. Купляю завіси, купляю болти, гайки і виходить така буржуєчка.
Попри те, що літо, потреба на передовій у пристроях обігріву є, каже Іван Кузнєцов. Буржуйки виготовляє на замовлення військових. Зараз дві таких майструє оборонцям на Краматорський напрямок.
Щоб хлопці могли взяти із собою, вона легенька десь в ліс, назбирати трісок, запалити і нагріти собі чаю або розігріти їдло. Також хлопці беруть, запалюють окопну свічку, ставлять її всередину, запалюють, вона нагрівається від цього. І сюди труба чіпляється гофра, і вона також віддає тепло і прогрівається сама буржуйка, і хлопці можуть руки зігріти, і навіть чай також можна, якщо хороша окопна свічка, нагріти.
Окрім буржуйок, на передову Іван Кузнєцов виготовляє із вживаних вогнегасників і газові пристрої для обігріву. На них, каже, затрачає менше часу. Втім, є проблема з комплектуючими.
Для того, щоб виготовити такий газовий обігрівач, потрібно закупити такі комплектуючі, як горілку, до неї докупити кран, хомути, шланг. Відкриваю збір на обігрівачі, люди донатять. Вартість такого обігрівача від 500 до 1200 гривень залежить від постачальника.
Інформацію про збори Іван Кузнєцов розміщує на власному телеграм-каналі «Тепло в бліндажі». Через нього, каже, і отримує замовлення від військових.
Ось мій телеграм-канал «Тепло в бліндажі», має 170 підписників, військові, друзі. Маємо всю інформацію по обігрівачах, як я їх виготовляю, куди ми їх відправляємо. Хлопці скидають подяки.
131 ОРБ передає привіт Жмеринку. Дякую за все.
За майже 2 роки Іван Кузнєцов виготовив до півсотні буржуйок та 300 обігрівачів. Аби не призупиняти роботу, просить усіх, хто має вживані вогнегасники та балони з-під фріону, не викидати, а віддати на добру справу.
Можете подзвонити, можете знайти мене в Facebook Кузнєцов Іван. Підвозьте, мені для виготовлення дуже потрібні такі балони. Вогнегасники і балони з-під фреону.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.